I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hands.
Привіт усім! В ефірі Cooking Show.
Та ми, Данило та Вікторія Андрухіви, і наш гість, співачка Ляна Новик. Привіт!
Привіт!
Ляно, скажи чесно, ти любиш готувати?
Знаєте, я не тільки люблю готувати, я ще й вмію дуже добре готувати насправді, але роблю це дуже рідко. От від того страждають, можливо, члени моєї сім'ї, але так вже виходить.
А чи є у тебе діти?
Так, в мене є донечка Катя, їй три рочки.
А хто її буде вчити готувати?
Ну, ти знаєш, вона вже сама вміє, в неї є така дитяча посуда, там кастрюльки, тарілочки, сковородочки, і вона сама собі готує, каже, то я м'яско роблю, то я каску роблю. А коли я залишаюсь вдома і хочу її погодувати, то вона задає мені навіть такі питання: мама, а ти мене вмієш годувати? Вмієш, як баба Свята мене годувати?
Напевно, всім цікаво, що ж полюбляє їсти співачка Ляна Новак.
Я дуже люблю їсти різні рибні страви, суші, супчики, але є одна страва, яка не настільки смачна, можливо, але вона дуже корисна, особливо для тих, хто хоче і любить співати. Це гоголь-моголь.
Гоголь, моголь?
Гоголь.
Так.
А що треба для його приготування?
О, це дуже просто. Потрібні жовтки, цукор, какао і вершкове масло.
О, пропоную готувати гоголь-моголь за рецептом Ляни.
Хм, класна ідея.
Мені дуже приємно, що вам сподобався мій рецепт, але пам'ятайте, що гоголь-моголь повинен бути кімнатної температури, ні в якому разі не холодний.
Дякую за рецепт.
А зараз сюрприз для всіх глядачів. Вітання з святом весни.
Ну, я не знаю кращого привітання, ніж гарна українська пісня, тому заспіваю для вас і для ваших глядачів е, маленький кусочок з пісні. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Дуже дякую.
У нас в гостях була співачка Ляна Новак.
Пропоную починати готувати гоголь-моголь.
Сьогодні на нашій кухні ми не одні.
Нам допомагатиме Юрій Кобик.
Студент Львівського.
Вищого професійного училища ресторанного сервісу і туризму. Вітаю вас!
Ну що ж, готуємо гоголь-моголь.
Швидко пригадаємо рецепт. Використовуємо свіжі жовтки, вершкове масло, цукор і трішки какао. Спочатку нам потрібно відділити білки від жовтка.
А зараз нам треба розігріти вершкове масло.
Так, правильно. Масло ми розігріли, а зараз нам потрібно змішати жовтки з цукром. Ми закладаємо їх до міксера. А зараз ми додамо розтоплене вершкове масло. Думаю, наш гоголь-моголь готовий. Зараз я візьму склянки і ми зможемо скуштувати.
Ну що ж, бажаю всім смачного.
А зараз перейдемо до наступної страви – салат «Настрій». Для салату нам потрібні баклажан, цукіні, салата, свіжі печериці, часник, сіль, трошки перцю, паприка, оцту, оливкової олії і трішечки меду.
Починаємо роботу.
Так, починаємо. Ми беремо цукіні і нарізаємо його на слайдері на дрібні кружечки.
А зараз треба посолити та поперчити.
І додати посічений часник.
Хм, думаю, цей салат сподобається нашим глядачам.
А поки наші овочі тушкуються, ми зробимо соус. Для соусу нам потрібно оливкова олія, мед і оцет. Соус готовий, овочі теж, залишилось помолоти.
Горіхи! Всі наші страви ми готуємо на живій воді Ековод.
Пийте лише якісну та корисну воду.
Без води немає життя.
Ну що ж, останній етап. Нам потрібна велика тарілка.
Я візьму тарілку.
А зараз всі овочі, що протушкувались, ми викладаємо в цю тарілку, засипаємо горішками, дощіпуємо салату і накладаємо на тарілку. Ну що ж, смачного!
Це була програма Cooking Show та ми її ведучі Данило та Вікторія Андрухіви.
А сьогодні нам допомагав Юрій Кобик. Па-па!
Па!
До наступного тижня!
Партнер програми фірмовий магазин Bosch. Адреси: проспект Червоної Калини, шістдесят чотири та вулиця Зелена, дев'ятнадцять. Bosch. Винаходження для життя.
За допомогою електроактиватора «Ековод» ви отримуєте питтєву біологічно активну воду. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, то при постійному вживанні цієї води вони пройдуть через пів року. Найкращий варіант – приймати цю воду з раннього дитинства. Тоді дитина буде рости здоровою і залишиться такою на все життя.
Measles and the scarlet fever, and I don't ever wanna go through that again. I had to tell my little broken heart. I like to play a game that is so much fun, and it's not so very hard to do. The name of the game is Simple Simon Says, and I would like for you to play it too. Put your hands in.